Вітаю! Наше завдання на сьогодні – помножити 32,12 на 0,5. Спочатку множимо ці два десяткові дроби так само, як цілі числа, не звертаючи ніякої уваги на коми. Потім ми підрахуємо кількість цифр, тобто знаків, що розташовані праворуч від коми в першому та другому дробах, та відокремимо цю саму кількість у результаті, в добутку. Зараз я вам все покажу. Спочатку перемножимо ці два числа 32,12 і 5 десятих. При множенні ми просто не зважатимемо на коми. Звичайно ж, дроби ми записуємо у такому самому вигляді, в якому вони задані в умові. Але знов-таки повторюю, ми не звертатимемо ніякої уваги на коми. Уявіть, що ми просто перемножуємо числа 3212 і 5. Справу з комами ми владнаємо пізніше. Що ж, розпочнемо. Нам потрібно 5 помножити на 3212. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, одиницю запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 – це 5, 5 плюс 1 – 6. 5 помножити на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 – 15, 15 плюс 1 – 16. Все, більше нам немає на що множити. Тут у нас значення 0,5. І якщо ми навіть помножимо верхнє число на 0, ми все одно отримаємо 0. Отже, добуток чисел 3212 і 5 дорівнює ось цьому числу. А тепер потрібно визначитися з місцем коми у відповіді. І все, що ми повинні зробити, так це підрахувати загальну кількість цифр, тобто знаків, що розташовані праворуч від коми в обох дробах. А в нас тут одна, дві, три цифри праворуч від ком в обох дробах. Отже, в відповіді в добутку також повинно бути три цифри справа від коми. Ось тут у нас одна, друга і третя цифра. Отже, кома має бути ось тут. Таким чином, 32,12 помножити на 5 десятих дорівнює 16,60. Крайній нуль взагалі можна і не записувати, в даному випадку він не має ніякого значення. Отже, наша відповідь 16,6. Залишилося тільки пояснити, чому наша відповідь має сенс. У нас є число, яке приблизно дорівнює 32, і нам потрібно помножити його на 5 десятих. Запам'ятайте, 5 десятих – це те саме, що й 5 поділити на 10, а це те саме, що й 1 друга. Інакше кажучи, ми повинні 32,12 помножити на 1 другу.
Тобто нам потрібно знайти, чому дорівнює половина дробу 32,12. Розмірковуємо наступним чином. Половина від 32 – це 16, а половина від 12 сотих – це 6 сотих. Отже, виходить, що ми все зробили вірно. І цей спосіб множення дійсно працює. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. До зустрічі на наступному уроці!